Зустрінуться чи ні? Зеленський викликає Путіна в Стамбул. Без гарантій, без припинення вогню. Просто приходь, поговоримо. Кремль уже меле про капітуляцію України. Трамп тисне на Київ, а Китай, як завжди, підтримує всіх і нікого. Що це? Дипломатія чи пастка? І головне, хто виграє, якщо переговори таки відбудуться? Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут я пояснюю світову політику простою мовою, без прикрас і, як то кажуть, без пудри на геополітичних щоках. Обов'язково підпишіться на канал, це допомагає моєму розвитку, а вам це абсолютно нічого не коштує. І, звісно, якщо маєте можливість, дуже прошу підтримайте мій канал фінансово. Для цього я створив монобанку, опис на яку буде під відео, та ку ар-код буде біля мене. Отже, п'ятнадцяте травня, Стамбул. Зеленський каже, я там буду, навіть якщо Росія продовжить стріляти. А Путін каже, я поговорю, але тільки якщо Україна капітулює. Нормально так, да? Тим часом Є С і США вимагають припинення вогню ще із сьогоднішнього дня, дванадцятого травня. Інакше погрожують новими санкціями. Трамп, як завжди, вривається зі своїми соцмережами і пише там, що ви негайно повинні зустрітися. І тим самим тисне на Зеленського. Збоку виглядає, ніби всі кудись біжать, а переговорів ще немає. Або як у фільмі «День бабака», тільки без Білла Мюррея, зате з Путіним і дронами. А Москва, так би мовити, озвучує план, такий, що там Україна має відмовитися від НАТО, має бути зміна влади у Києві, поступки територіями, навіть включно з тими, де російська армія навіть не тримає позиції. Це вже не ультиматум якийсь, це геополітична фантазія в стилі, що ми програємо, але ну, будемо диктувати умови і далі. І саме це ключ до розуміння російської логіки. Вони не намагаються якось домовитися, вони намагаються виграти в інформаційному полі, вдаючи, що це і є якась перемога. Коли ти не можеш змінити реальність на полі бою, ти намагаєшся м- змінити її на папері. Нав'язати наратив, мовляв, Захід тисне, Україна вагається, а Росія, ну, відкрита до миру. І це небезпечна пастка, бо Путіну від переговорів не потрібен результат. Йому потрібен просто кадр, фото, яке можна показати всім вдома, на глобальному півдні, що ось я такий крутий, я в центрі подій, я миротворець, і ми пропонуємо діалог, а от Зеленський ні. Він, мовляв, не хоче миру. І саме тому в Кремлі так наполягають на особистій зустрічі, бо, так би мовити, з технічними делегаціями такого ефекту не буде.
І проблема полягає у тому, що Путін виставляє е, Володимиру Зеленському пастку е, на репутацію. Якщо не приїдеш, боїшся миру. Приїдеш, ну, покажемо, що прийшов просити прощення. В обох випадках Кремль намагається виглядати старшим за столом. Хоча насправді він не готовий ані до компромісів, ані до реального припинення війни. І тут критично важливо, щоб Україна чітко артикулювала свою позицію не лише для Заходу, а й для решти світу. Е, треба казати, що ми не відмовляємося від переговорів, ми відмовляємося від капітуляції під виглядом дипломатії. Бо як тільки світ починає плутати мир з поступками Росії, ми вже, на жаль, програли. І ось для чого Путіну ці вимоги на переговорах. Не щоб їх погодили, а щоб створити шум, розмивши саму суть, хто напав, і хто захищався, і хто кого шантажує. Зеленський не має дозволити Кремлю повісити на нас ярлик «творці безвиході» і тим більше дозволити їм переписати реальність. Тепер про Зеленського. Його рішення летіти до Туреччини, попри відсутність припинення вогню, це справді сильний дипломатичний хід. Він демонструє Заходу, що Україна не блокує перемовин, а навпаки максимально відкрита до діалогу. Це справді важливо, бо на тлі постійного тиску з боку Трампа, частини європейських політиків і світових е, гравців на кшталт Китаю, Київ показує себе як сторона, яка не боїться відповідальності. Але саме в цьому й криється загроза. Зеленський вийшов у поле, де грає за чужими правилами, і тепер усе залежить не від нього, а від того, як поведе себе Москва. Якщо Путін не приїде, ну, це буде очевидна дипломатична перемога для Києва. Зеленський таким чином показує, що Київ готовий, а Кремль показує таким чином втечу від відповідальності. Але якщо Путін таки з'явиться, ситуація ускладнюється. Чи потисне Володимир Зеленський йому руку, чи погодиться на спільну прес-конференцію, якою буде мова тіла врешті-решт? І це не деталі, це насправді головне, бо кожен жест, кожен кадр у цій ситуації вже, ну, політична заява. І проблема в тому, що Росія може використати сам факт зустрічі як підтвердження того, що Україна нібито почала поступки, особливо якщо Путін озвучить ті самі максималістські вимоги і публічно. Тоді будь-яка пауза або емоція з боку Зеленського буде витлумачена як слабкість. Небезпека в тому, що Путін не приїде домовлятися.
Він приїде диктувати свої умови і свої правила. А якщо не отримає бажаного, використає сцену в Стамбулі як інформаційний таран, щоб показати всьому цивілізованому світу, ну і не дуже цивілізованому, мовляв, ми запропонували мир, а українці його відкинули. І тут Зеленський, звісно, ну, показує свою сміливість. Але дипломатія – це не сцена. Іноді краще втримати позицію, ніж гучно зробити жест, який може обернутися проти тебе. Бо головне питання, чи є у нього чіткий план, якщо все піде не за сценарієм. Бо якщо ні, це не стратегія, це вже буде імпровізація. Стратегія Кремля «запроси й не прийди». Ми маємо розуміти, путін кидає пропозицію переговорів не для того, щоб домовитися, а щоб змусити Київ діяти і при цьому самому нічого не робити. Це типова логіка шантажиста – нав'язати діалог без зобов'язань. Ідея полягає в тому, щоб поставити Володимира Олександровича винним за будь-якого результату. Якщо він відмовиться, значить боїться миру. Якщо погодиться, Кремль скаже, що Україна сама прийшла просити перемир'я. Якщо путін сам не прийде, це буде подано як зрада домовленостей з боку Києва. Бо ж Москва, мовляв, завжди була за дипломатію. І це головна мета Путіна на цьому етапі. Він не буде домовлятися і особливо посварити Київ із новою адміністрацією США. Бо Трамп, як уже було, вимагає зустрічі негайно, і навіть якщо він завтра змінить думку, Кремлю це вже не важливо, їм потрібно, щоб Зеленський виглядав некерованим і нестабільним. Москва також не гарантує особистої присутності російського диктатора. І це частина плану. Увесь задум полягає в тому, щоб утримати ініціативу без зобов'язань, створити очікування і потім звинуватити опонента в тому, що все зірвалося. Це і є стратегія «запроси і не прийди». Що має робити Зеленський? Сценарій на обидва варіанти. Питання не в тому, приїде путін чи ні. Питання в тому, чи готова Україна використати обидва сценарії собі на користь. Якщо ми йдемо на переговори, то повинні бути готові перетворити будь-який результат на аргумент у свою користь. Якщо путін не приїде, ідеальний момент для жорсткої публічної комунікації. Тобто порожній стілець, пряма трансляція, Зеленський сидить за столом, читає чітку заяву «Я тут, Україна готова, а де Росія?» І це дипломатичний удар по Кремлю. Фото порожнього стільця обійде весь світ. І це буде сигналом, що путін боїться зустрічі. Звернення також має бути до союзників. В той самий день якась відеоконференція або брифінг із європейськими та лідерами та Трампом. Ключовий меседж має бути, що Москва зірвала шанс на мир, потрібні нові санкції, більше зброї, тобто тиснути, поки є інформаційна перевага. Міжнародна кампанія теж має своє місце. Публічне звернення в ООН, в джі сім та навіть той самий Африканський Союз та до країн глобального півдня. І за мету все має слугувати, що Україна як сторона хоче миру. І Зеленський має чітко сказати: ми чекали, ми запропонували, вони не прийшли. Це особливо важливо для тих країн, які сумніваються або балансують між таборами. Також має місце активізація партнерів, адже заяви Трампа, фон дер Ляєн, Мерца, Стармера, Макрона у той самий день мають бути узгоджені і скоординовані. І головне, із меседжем: ми з Україною, а Путін проти світу. Якщо Путін приїде, інша логіка, але теж із шансом для Києва. Жодних жестів примирення, жодного рукостискання, жодних усмішок, жодного дякуємо, що приїхали. Лише протокольна жорстокість. Камери мають зафіксувати дистанцію. Меседж має бути, що це не діалог рівних, це зустріч із агресором. Позиція має бути безкомпромісна. Зеленський має озвучити ті самі умови, що й раніше: тридцятиденне припинення вогню, виведення військ з ключових точок, гарантії безпеки для цивільних і не слухати ультиматуми. Адже якщо Путін почне тиснути, це має бути зафіксовано та зафільмовано. Також має бути контроль за інтерпретацією. Ще до завершення зустрічі чітка заява української сторони прямо на місці і бажано з публічним відео або прямим ефіром частини перемовин, щоб Кремль не міг сказати, що Зеленський погодився на обговорення територій. Усе має бути задокументовано, зафільмовано і зафіксовано. І після зустрічі має бути наступ інформаційний і дипломатичний. Знову ж таки, звернення до світу, що ми вислухали, ми були там, але Путін не запропонував нічого нового, крім повторення старих погроз. І далі активізація партнерів. Підкреслити залежність від США, що варто чітко пояснити, що ця зустріч – це не жест слабкості, а дипломатичний крок назустріч, зумовлений тиском нового керівництва США. Щоб не виглядало, ніби Україна сама погодилася на зустріч з ворогом без гарантій. Публічно окреслити, що ми почули позицію Вашингтона, ми почули позицію європейських лідерів, ми продемонстрували відповідальність, але ми не поступимось суверенітетом. І найголовніше, потрібно перестати сподіватися, що хтось прийде і врятує нас.
Навіть Китай просто спостерігає. Пекін дав сигнал, що може включитися, якщо попросять, але сам нічого робити не буде. І якщо Україна хоче виграти цю дипломатичну партію, треба мати план на кожен хід, бо інші його вже мають. Переговори – це завжди ризик, але коли твій опонент веде війну і водночас говорить про мир, треба розуміти, що він готується до нового етапу наступу. Чи буде це Стамбул, чи буде це ще одна пастка, покаже вже цей четвер. Поки що одне ясно. Той, хто сьогодні виглядає слабким, може завтра бути єдиним, хто виживе. Підпишіться на канал, якщо хочете розуміти, що відбувається у світі, без зайвих слів і рожевих окулярів. Якщо маєте можливість, підтримайте мій канал через Монобанку. Це допоможе мені робити більше аналітики та більше якісних відео. Дякую, що дивитесь. Побачимося зовсім скоро.